Окупанти майже щохвилини обстрілюють Бахмут. Ось ми бачимо кадри, що місто вже майже зруйноване. Як ви б описали зараз те, що відбувається там?
Це спроба повторна зробити те, що вони робили навесні і налітку, тобто огнівий вал. Але зараз снарядів і ракет в них вже не стільки, скільки раніше було, тому так, як вони планують, вже не виходить. Але все одно так, вони йдуть от передмістя, квартали чи якісь там заводи, вони просто зносять їх повністю артилерії. І виходить так, що ці будівлі всі, вони як захисні споруди для наших захисників. І коли воно вже перестає існувати, наші відступають далі. Тому просування дуже-дуже повільне. Звичайно, втрати є, тут нема що говорити. Але от як тільки будівля зруйнована, наші переходять на позиції, які знаходяться за спиною. І отак воно рухається. Тому просування може бути таке в день 10 метрів, а може взагалі його не бути, а може бути 20 метрів. Поквартально кожен місяць. От такий рух.
На Бахмутському напрямку ви перебуваєте вже з літа цього року. Окупанти чомусь зубами вгризлися саме в цей населений пункт. Чи є це місто настільки стратегічно важливе для них? Чи все ж таки, як говорять деякі експерти, взяти місто ворогу треба для того, щоб показати хоч якусь перемогу потім для свого населення? От, яка у вас думка?
Та точно, я думаю, що це тільки треба моральна їм якась перемога, тому що останні півроку вони тільки відступають, вони тільки втрачають, вони збігають, залишають техніку, як це було на Харківському напрямку, а на Херсонському напрямку просто збіжали, втекли. Тому їм треба хоч якась перемога. Фактично Бахмут не має такого стратегічного чи оперативно-тактичного значення. Ми просто не можемо і не хочемо віддавати наше місце, тому що воно наше, українське.
На війні ось є втрати, як ви кажете, з обох сторін. Які зараз настрої в українських військових?
Ми повинні розуміти, що при наступі, причому при лобовому наступі, як роблять вони, втрати їх на порядок вище. У нас теж є втрати, дуже багато і поранених, і дуже багато, на жаль, двохсотих. Тут нічого не зробити, це жорстока війна, яка йде на знищення нашої нації, і ми цьому, боронимо від цього нашу націю. Що ви ще раз питали там? Скажіть, будь ласка.
Які настрої саме в українських військових зараз на Бахмутському напрямку?
Настрій такий, що треба стояти і вистояти. Да, це дуже важко, але це треба робити, тому що принципово ми не можемо віддавати наші землі.
В яких умовах зараз живуть місцеві та чи багато їх там залишилося?
Місцевих там залишилось, на мою думку, від 1000 до 2000. Вони там спокійно ходять, щось роблять. Світла нема, води нема, тепла нема, нічого нема. Наші волонтери, до речі, я їх бачив, розвозять їм буржуйки, розвозять їм воду, там, де це можливо, там, де нема прямих обстрілів. Ну, це центр міста і, скажімо так, центральна і північна частина міста. А східна частина міста, там просто туди ніхто не їздить, бо там ідуть бої, там постійно обстріли, і там дуже багато руйнувань і дуже небезпечно бути волонтером. Місцеві там все одно знаходяться. Вони чекають, хтось чекає, коли прийде їх любимий руський мір, а хтось просто вже не може виїхати, а хтось вже на все плюнув і просто чекає своєї долі.